Привіт! Поговоримо про прихід молока. Цей період дуже важливий і дуже болісний може бути для жінок, які знаходяться в пологовому будинку, де немає кваліфікованої допомоги. Даю алгоритм дій, який допоможе впоратися вам з нагрубанням і зробити цей період максимально м'яким і безболісним. А хочу нагадати, що нагрубання, що прихід молока – це зовсім індивідуально, і у кожної жінки він відбувається в різний період. Це може бути другий, третій, четвертий, п'ятий, навіть шостий і сьомий день після народження дитини. Що відчуває жінка? Жінка може відчувати, що груди змінюються, стають більш важкі, напружені, тверді. Дитина в цей час не може прикластися до грудей, починається дуже сильне травмування соска, тому що дитинка не може присмоктатися до грудей, дитинка бере і сповзає, бере і сповзає через набряк грудей, тому що груди стають монолітні, немає цієї м'якої частини ареолки, і дитинка просто не може захопити. Для того, щоб дитинку прикласти, нам потрібно, єдина рекомендація для того, щоб полегшити цей стан, це прикладати максимально часто дитину до грудей. Але ми не можемо прикласти малюка до грудей, якщо він постійно-постійно з'їжджає на сосок. Тому нам перш за все потрібно впоратися саме з набряком грудей. Перша методика, яка нам допомагає, це гімнастика грудей Майї Больман. Ми беремо груди біля основи, піднімаємо вверх, вниз, вліво, вправо, вверх, вниз, вліво, вправо. Можна навіть такі колоподібні рухи, спочатку просто з фіксацією вверх, вниз, вліво, вправо, а потім зробити такі кругові рухи. Робимо так часто і так багато повторень, як вам необхідно. Буває 5-6 повторень, і жінка вже відчуває, що груди наче прям здуваються від пальцями. Тобто перше – це гімнастика Больман. Друге, ми робимо лімфодренажний масаж, ще раз покажу його, як він виглядає. Ми трошечки масуємо над ключицею, під ключицею, робимо такі м'які масажні рухи, готуємо місце, яке буде приймати нашу лімфу. Так, можна так, можна таким чином, можна з таким чином. Масуємо під мишкою, під пахвами так само. Масуємо лімфатичний вузлик. Наша задача – знайти саме лімфатичний вузлик і промасувати його. І після цього від соску, саме від соску, у бік цих місць ми розмасажовуємо, наче сонечко по промінчикам масажуємо такими м'якими-м'якими рухами, відправляємо це все, тут наче такою комкою, відправляємо це все подалі від соску. Наша задача від ареоли зробити її більш м'якою. Такий лімфодренажний масаж займає 5-7 хвилин, більше немає необхідності робити. І після цього ми можемо спробувати прикласти дитину. Але якщо ця зона не вдається з цієї зони зробити таку складочку, яку дитина буде смоктати, пальчики недоступні, воно так само набрякше, ми можемо зробити метод тиснення на ареолу по Коттерман. Ставимо пальчики або так, або таким чином, або таким чином, або можна ромашкою, ось так це виглядає ромашка, саме по сосочку. І затискаємо ось таким чином, В бік грудної клітини трошечки притиснули і чекаєте, поки пальчики проваляться і опор буде менше. Потім знову затискаєте, тримаєте і доти, доки у нас формується така м'яка ділянка, де ми можемо прикласти дитину. Саме цю методику ми робимо безпосередньо перед прикладанням дитини. Досить швидко стан повторюється, якщо ми робимо це, наприклад, за 10, за 15 хвилин до годування, то воно досить швидко повторюється і знову стає щільним. Тобто гімнастику грудей, лімфодренажний масаж ми робимо максимально часто, так як вам необхідно, це може бути кожні 15, 20, 30 хвилин, навіть кожні 40 хвилин. Цю методику ми робимо обов'язково перед прикладанням дитини до грудей. Після цього ми прикладаємо малюка, намагаємося слідкувати за правильністю прикладання, щоб малюк не сповзав, щоб малюк максимально широко відкривав ротика і брав усю частину ареоли, не просто сосочок. Малюка приклали до грудей, малюк активно посмоктав, посмоктав. Після прикладання ми можемо прикласти холодовий компрес. Холодовий компрес ми можемо прикласти на 10 хвилин, можна навіть на 15. Це може бути просто звичайний підгузок чистий, намочений водичкою, покладений у морозильну камеру або просто в холодильничок. Якщо ви його дістаєте, він прям твердий-твердий, то беремо через два шари пелюшки і прикладаємо його по всій поверхні грудей. Якщо він м'який, просто з холодильника охолоджений, то можна безпосередньо на шкіру тією стороною, зовнішньою стороною, яка не була намочена, прикладати до грудей і з тим компресом 10-15 хвилин ви можете спокійно перебувати. Не хвилюємося, груди кашляти не будуть, вони не застуджуються, холод прибирає саме цей набряк. Холод можна робити максимально часто, навіть в проміжках між годуванням, так часто, як вам то необхідно, по 10-15 хвилин. Слідкуємо за питним режимом. Є дуже розповсюджена рекомендація, що жінка під час приходу молока не має пити рідину. Якщо ви обмежуєте себе в рідині, набряк буде ще більше, тому що є резерви рідини в нашому тілі. Якщо жінка не отримує пиття, відчуває спрагу, то всі ці резерви вони йдуть туди, там, де потомство, там, де потрібно годувати дитину. Тому обов'язково слідкуємо за питним режимом. Це дуже-дуже-дуже важливо. Я сподіваюся, що моє відео буде для вас корисним. Я сподіваюся, що ваш прихід молока не буде досить активним. Не всі жінки відчувають сильне нагрубання. Є жінки, які взагалі його не відчувають. Єдине, що вони відмічають, це те, що дитина почала більше спати, починає чути прям ковточки, і це є так само ознакою того, що прибуло молочко. Нехай у вашої дитинки буде все ГВ. Обнімаю і цілую.